Всім привіт! Ви на каналі Соня Батюк. Сьогодні в нас буде темно, тому що нам відключили світло. Лишився тільки інтернет, тому що в мене 3G. І так, і я передивилася всі серії Леді Баг і Суперкот. Та тут я побачила у першій серії, що коли в першій серії Кам'яне серце. В цій першій серії, коли Адріан дав Маринет парасольку і пішов в машину, було видно, що під парасолькою ще стоїть мастер Фу. Це що дав їм талісмани. Це можна побачити, якщо уважно дивитися. Потім другий епізод. Це коли було у серії Кунг-фу. Це коли все сталося на свої місця. Коли Адріан був з Марінет, то Кунфуд сидів за барною стойкою у Хлоїному готелі, ну, месьє Буржуа. І це на сьогодні все. З вами була Софія Батюк і моє відео топ 2 момента, коли Кунфуд стежив за Леді Баг і Суперкотом. Bye-bye! З вами була Софія. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте ставити лайки, а в коментарях пишіть, яке ви хочете наступне відео. Bye-bye!